До Міжнародного дня захисту дітей у передмісті Дніпра на території заміського комплексу «Lake Park» відбувся захід під назвою «Ми є». Ситуація в українському суспільстві вимагає виховання на ідеях толерантності. Тому важливим є процес пошуку ефективних механізмів поваги до людей з інвалідністю. Провести цю зустріч за містом – це був свідомий вибір для комфортної взаємодії гостей і утвердженню думки, що ми є. Захід об'єднав дітей з інвалідністю та ветеранів і ветеранок, які втратили кінцівки на фронті, і показав суспільству, що вони такі самі люди, як і всі інші.
А сьогодні саме, що ми робимо? Ми даруємо свою любов нашим дітям. Тобто захисники, які сьогодні захистили своїм життям і власним здоров'ям цих дітей, доєдналися до цих дітей. І всі ці локації, малювання, гончарка, тобто спільні страви, які ми будемо робити, і наприкінці спільний родинний стіл разом з вами, де ми всі сядемо, оце і є наша Україна, це і є українці. Ми можемо, коли хочемо. І я хочу, щоб кожен українець ніколи не втрачав своєї віри в те, що ми обов'язково переможемо, якщо будемо об'єднані спільно біля однієї мети.
Розпочали захід зі святкового відкриття і привітання всіх присутніх, подякували нашим захисникам та разом заспівали гімн України. А ще діти-учасники висловили бажання самі створити невеликий подарунок для всіх присутніх і безпосередньо взяти участь у концертній програмі, подарувавши всім присутнім відомі вірші українських поетів.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливої в радості миті. Любіть годину негоди, любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою країну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї нічого ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі ніжнокарі, вона в зірках, і верба вона, і в кожного серця ударі.
Героям слава! Смерть ворогам!
Учасники заходу «Ми є» були максимально задіяні в різноманітних активностях, спрямованих на покращення емоційного стану. Разом малювали, ліпили з глини, милувалися концертними номерами дитячих зразкових колективів, спілкувалися і просто відпочивали. І навіть елементи арт-терапії присутні сьогодні для наших хлопців. Отже, хлопці, що малюєте? Знаємо, що тут є завдання намалювати свою особисту мрію. Про що малюєте зараз, що хочете показати?
Ми малюємо колективну мрію. Це Спільну.
спільну.
Да, спільну.
Спільну.
Український Крим.
Це гори.
Це гори, так.
На тобі трошечки такої фарби тут може.
Гори. Це гори у нас, це сонечко, це Травка, море, тут човник, дельфинчик.
травка, море.
Що відчуваєте, коли е, малюєте український Крим, човник, море і дельфіна?
Ну, що це таке буде?
Не задумувалися, чесно говоря, ще.
Та ну не починай, тільки що пісні були про пахлаву і про те, що як ми заходимо.
Ну да.
Ну що ти вже починаєш?
Ні, це то буде добре, да. Це буде наше, все буде наше, воно було і буде.
Одна з найцікавіших локацій, яка викликала неабияку цікавість у дітей – мобільний пересувний клас безпеки, який є особливо актуальним в умовах війни. Не будемо приховувати, навіть нашій знімальній групі було напрочуд цікаво взяти участь в ігровій лекції. Також на захід завітали представники ювенальної превенції та національної поліції з унікальним мобільним класом безпеки для того, щоб ознайомити дітей із конкретними і потрібними правилами.
Аби а, уберегти вас від тої загрози, робимо разом із хлопцями військовими, за що їм теж дуже дякуємо, що вони нам дають таку можливість це робити. І будемо і далі намагатися створити для вас таке середовище, в якому вам дійсно буде безпечно. Що треба зробити?
Е, зателефонувати сто один.
Ану?
Супер, бо вообще.
Молодчина ти моя, абсолютно вірно, де ви побачили цей предмет. Від нього треба, по-перше, тим шляхом, яким прийшли, відійти.
Відійти.
Молодець. А що, а перш ніж відійти, що покласти там, де ви стояли і звідки побачили? Щось таке яскравеньке, да, що у вас є. Ну, можна от фуражку, так? Можна якусь там бумажку, яку ви запам'ятаєте, можна якийсь там лоскуток залишити, відійти тим же шляхом і зателефонувати. Куди ще раз?
сто один. Тато.
Молодець! Боже, ти такий активний, мені дуже подобається.
Саша, ти кому довіряєш?
В нашій області це є два мобільні класи пересувні безпеки. Один повністю закріплений і використовується Державною службою з надзвичайних ситуацій, інший головним управлінням Національної поліції в Дніпропетровській області. Мобільний клас в собі містить інсталяції для заходів щодо протипожежної безпеки, мінної безпеки, заходи з першої домедичної допомоги і один такий виносний захід – це дотримання правил дорожнього руху.
Люди різні, і це нормально. Ми всі особливі по-своєму. Дізнаватися особливості кожної людини, поважати їх та пізнавати, як живуть інші люди – це важливо і неймовірно цікаво. Ставлення до таких людей базується на повазі, а не на страху чи жалю. Тому нашому суспільству і необхідно ширити усвідомлення про те, що варто бути поруч, бути разом і бути такими, якими ми є.
Ця певна свідомість, вона вже у нас з'являється, і вона не має у нас відбуватися від війни до війни. Ми маємо захищати наших дітей, сьогодення, майбутнє, кожен день, кожну хвилину, кожну секунду, як ми це можемо. Ми побачили наших міжнародних партнерів, які, до речі, з міста Брюль, це представник міста Брюль Саша Ленер, Олександр Бондаренко, які в прямому включенні у нас були. Вони привітали наших дітей, подякували нашій державі, нашим захисникам і захисницям за те, що вони сьогодні відстоюють, як вони сказали, свободу всієї Європи, всього світу. Да? Це вони підкреслили цей процес. Вони є прямими нашими партнерами і завжди нам допомагають. Сьогодні вони долучилися не просто так словами, вони передали дітям подарунки. Для наших хлопців вони сьогодні доєдналися, і ми разом втілюємо в життя ветеранський хаб. А сьогодні серед нас є присутні Титані ю ей, ми знаємо цей проєкт. Перший транш підписано, тобто я вас вітаю, у нас відкриється великий потужний ветеранський хаб, в якому будуть проходити навчання, там буде і юридична, і психологічна допомога, і релакс-допомога, і навчати айтішним професіям будуть, і з різними технікумами домовилися про професійно-технічне навчання. Тому хочу сказати, що перший крок зроблено, тому я вас вітаю з цим, і завдяки цим людям це відбулося.
Станіслав з початком повномасштабного вторгнення, не задумуючись, пішов у військо. Складне поранення отримав у дві тисячі двадцять третьому році на Запорізькому напрямку. Як і багато інших воїнів, пережив складні випробування на полі бою, а тепер стикається з новими викликами у повсякденному житті. Шлях повернення ветеранів до цивільного життя не завжди легкий, тому наша підтримка така важлива.
Я більшу частину лікування провів у Вінниці, і там дуже добре розвинута Сприйняття військових з пораненням, там дуже багато дякували люди. В нас це не так розвинуто, але хотілося б, щоб було щось схоже. І підтримка суспільства, ну, подяка, найкраща подяка. Навіть просто по плечу похлопати, сказати дякую, це дуже-дуже класно. Такі заходи потрібно проводити, тому що вони націлені на взаємодію військових ветеранів і цивільних людей з особливостями, з якимись ураженнями опорно-рухового апарату в тому числі, і дітей також, у яких є особливі потреби. Ця взаємодія показує нам, ветеранам, що є діти, які з цим живуть і продовжують рухатись, а також дітям, що є такі дорослі, які вже стикнулись, мали звичайне життя, мали повноцінне життя і зараз стикнулись з певними обмеженнями. І ця взаємодія дуже крута, ця синергія, вона відчувається, навіть мурахи по тілу <laughs> йдуть.
Це реальність, і вони серед нас. Це такі самі люди, просто там, певно, з певними якимись відхиленнями. Да? А сьогодні загострилося це питання, тому що саме ці хлопці сьогодні, дівчата, повертаються до нас, і вони потребують цього і кажуть, що суспільство нас не приймає, ми не готові до цього. І це не я придумала, це про це кажуть хлопці, і ми разом, я дуже вдячна кожному з них за те, що вони доєднуються і не бояться про це казати. Бо їх не треба, щоб ми з жалістю до них ставилися і казали, ой, як тебе жалко. А за що? За що його жалко? За те, що він сьогодні виборює життя, за те, що він бореться ще за кожного з нас, за те, що він знає і має свою мету, за те, що він ще пропонує, як працювати і як вибудовувати державу. Це себе треба пожаліти людям. А сьогодні просто актуалізувалося це питання ще більше і ще більш гостріше. Оце єдине, що сталося, що ми вже стикнулися серед своїх сімей з цими питаннями, бо ми разом ми знаємо, що біля кожного з нас сьогодні є багато людей з певною формою інвалідності. Це були діти і люди, а зараз ще це військові, які повертаються, і ми маємо розуміти, що ми маємо бути готові їх зустрічати не на словах, а на справах.
Люди з інвалідністю такі ж, як і ми. І ми є і маємо бути разом. Їх багато, а так мало бачимо серед нас, тому що ми не вміємо бути серед них. Це один із меседжів, який хотіли донести до присутніх організатори та запрошені гості.
Я хочу, щоб люди бачили, що є різні діти, різними вадами, різні по розвитку, але вони такі ж, як інші. Просто трішки приділяти більше увагу нашим діткам, да? Трошки більше показати іншим діткам, що вони такі ж діти, і от ти можеш спілкуватися і навіть навчити багато чому це, ну, наших дітей. Тому такі заходи, які просто масштабні, такі великі, вони дуже-дуже потрібні, і наші діти потребують соціуму, спілкування, розуміння, що вони такі ж. На хлопців дивиться, вона, ну, вона не цурається, вона розуміє, хоча я сказала, сьогодні будуть дяді, ти будеш з ними спілкуватися. Вона така, тю, мама, звісно, а вже ж я буду спілкуватися. Тобто для неї, ну, це такі ж люди, як і вона, і вона не, Для неї не важливо, є вади, не є вади. Це людина, і вона має право жити на цьому світі.
Заміський клуб «Лейк Парк» радо відгукнувся на пропозицію підтримати дітей та військових. Організували для гостей майстер-класи по виготовленню піци, українського зеленого борщу та інші активності.
В таких э, мероприятиях самое главное – это щирость души, полнота сердца и, самое главное, м, открытая любовь. Тогда у нас все будет хорошо. Мы действительно все очень сильные, сильные ребята, сильные дети. Но, знаете, иметь такие поранения и все равно а, иметь силу, мужество выходить в социум, быть полезным, показывать своим примером, что мы сильные, но это дорогого стоит. То же самое и дети. Сколько в их глазах силы и мужества, это, ну, достойно преклонения.
Фінальним акордом став спільний сімейний стіл зі страв, у приготуванні яких брали участь всі присутні, як військові, так і діти з організаторами свята.